Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про деякі властивості логариф... логарифма. Ну, сама проста властивість, яка називається основною логарифмічною тотожністю, це ось. Оскільки ми знаємо, що коли а в степені х дорівнює b, то х це що в нас? Ну, з попереднього відеоуроку ми знаємо, що це логарифм за основою а від b. Так от, коли у нас а в степені логарифму а від b, це дорівнює b. Давайте з вами це спробуємо записати, застосувати і так далі. Да? Значить, що у нас є? Ми можемо тепер з вами зробити от е, а в степені х дорівнює b. Ось такий є вираз, так? Значить, підставимо, що а, замість х я пишу логарифм за основою а від b дорівнює b. Так виходить. Ну, це за означенням самого логарифма. Тут уже ми нікуди не дінемося. Тобто ось ми записали, ми просто взяли і підставили, що а в степені х, а х це у нас логарифм за основою а від b, виходить дорівнює b. Ось. Дорівнює b. Тобто підставили і порахували. Працюйте.